Українське кобзарство визнане нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО. Відповідне рішення ухвалили на сесії організації в Парагваї. Це результат кропіткої роботи українських митців, науковців і дипломатів, яка тривала понад рік. І просто з Парагваю до нас долучається Тарас Компаніченко, український кобзар, бандурист і лірник, лідер гурту «Хорея Козацька». Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Поділіться е, своїми емоціями, почуттями от після такої новини.
Товариство, вітаю. Ну, емоції – це велика радість, велика радість і вдячність. Це наша вдячність всім, хто береже, охороняє українську культуру, ідентичність, нашу спадщину. Це, власне, багаторічна робота цілої команди, яка зробила можливим визнання кобзарства і передачу, власне, кобзарства, навчання кобзарства нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО. Але ми розуміємо, що зараз йде війна за знищення взагалі, власне, за збереження української ідентичності, яку хоче з нас забрати Москва. І тому сьогодні дуже важлива перемога, тому що ще одна ланка, ще одна підвалина української ідентичності визнана спадщиною цілого людства. Це знакова, знакова номінація, знакова, власне, знаковий феномен – це українське кобзарство. Тому, безперечно, це велика радість для всіх українців, для всіх свідомих українців. І е, наша перемога е, сьогоднішня присвячена нашим оборонцям, всім тим, хто зі зброєю в руках, нашим посестрам та е, побратимам, які зі зброєю в руках е, боронять е, нашу культуру, нашу спадщину, нашу ідентичність і нашу свободу.
Розкажіть, а чи відразу заявку України підтримала сесія ЮНЕСКО?
Прошу ще раз повторіть, не, не почув.
Чи одразу сесія ЮНЕСКО підтримала заявку?
Так, одразу, одразу не було жодних питань. Це друга, номі... друга номінація, яка визнана під час цієї сесії. Першою була визнана українська писанка та писанка та українська писанка в Естонії. Було два подання від Естонії та України. І позавчора було визнано писанку. Теж без, безапеляційно, без жодних заперечень, без жодних питань. Так само сьогодні було визнано кобзарство Так само без жодних одразу, бо ми вчора були свідками того, як довго обговорювалася певне, певна номінація, яку було подано від Казахстану, і це було досить таки, досить, ну, довгий процес. Але ну, ми не мали таких проблем. І просто після визнання я просто проілюстрував, заграв фрагмент української думи. Це Маруся Богуславка про невольників, які страждають в неволі. І розумію, що це теж може бути певним такою асоціацією щодо тих наших лицарів, невольників, які зараз перебувають в московській неволі, в московських в'язницях, в московських тюрмах. Тому ось такі у нас результати і такі, така підтримка. Як і до, коли під час визнання, після того, як було визнано писанку нематеріальною спадщиною людства, до нас вишукувалася ціла черга з привітаннями від наших партнерів, від тих, хто підтримує Україну і е, взагалі людей доброї волі, від представництва різних країн. І так само було в цьому випадку із визнанням кобзарства нематеріальною спадщиною е, людства.
Пане Тарасе, на жаль, нас не вистачить, немає можливості надати вам, щоб ви зіграли увесь твір, але буквально тридцять секунд зіграйте.
Що на Чорному морі, та на тому камені біленькому, там стояла темниця, а кам'яна я. А в тій темниці пробувало сімсот козаків, бідних невольників. А вони ж то у тяжкій неволі пробувають. Та білого світа та сонця праведно собі в очі ніколи й не зо... побачають.
Пане Тарасе, я вам вдячна. На жаль, ми не змогли почути от е, інструмент повністю, тому що зв'язок, але ваш голос ми почули і е, емоції ви передали. Я дякую за вашу участь в нашому ефірі. Тарас Компаніченко, український кобзар-бандурист і лірник, лідер гурту «Хорея Козацька», був з нами на прямому зв'язку.